Вітаємо! Урядовці та депутати повідомили, що уряд почув бізнес. І такого жахливого підвищення податків не буде. Але, друзі, все одно нових ставок військового збору та інших новацій нам з вами не уникнути. Тож у перші тижні вересня нова версія законопроекту буде внесена в Раду. Очевидно, що закон намагатимуться прийняти швидко, у вересні. І переважна більшість змін запрацює вже із жовтня. І хоча фінальна версія тексту з'явиться після двох голосувань і підписання президентом, вже сьогодні можна сказати, на що нам з вами очікувати. Після тривалих дискусій від податку з обороту 1% для юросіб відмовилися. Підвищення ПДВ також не буде. Тож чекаємо, що стандартна ставка ПДВ залишиться на рівні 20%. Підвищення військового збору відбудеться напевно. Ті, хто платив 1,5%, заплатять 5%. Передусім із зарплати та із підприємницького прибутку ФОП на загальній системі. Далі передбачається запровадити військовий збір. 1% від єдиного податкового доходу для ФОП платників єдиного податку групи 3 та юридичних осіб третьої групи. У фіксованому розмірі 10% від мінзарплати щомісячно для ФОП-єдиноподатників групи 1 та 2. Тобто для них, для місяців 2024 року, це буде 710 гривень. Тепер не менш важлива інформація щодо строків подання роботодавцями податкового розрахунку. Маємо на увазі об'єднану звітність щодо ПДФО та ЄСВ. Роботодавці будуть подавати податковий розрахунок щомісячно. Про квартал забудемо, але вже з нового року. Тобто перший раз подання податкового розрахунку за звітний період місяць планується за підсумками січня 25-го у лютому. Звітуємо до податкової служби. Первісною версією проекту пропонувалася сплата щомісячних авансових внесків з податку на прибуток платниками, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним, за кожний кубометр потужності зберігання пального. Після дискусій з'явився інший варіант. Автозаправочні станції будуть платити авансовий внесок з податку на прибуток у вигляді фіксованого платежу за кожне місце роздрібної торгівлі пальним. І є, власне, ставки 30, 40, 60 та 80 гривень за об'єкт, залежно від виду пального, що продається, і залежно від того, чи продаються алкогольні напої та тютюнові вироби на такому об'єкті.
Послаблення раніше запланованих податків спробують компенсувати податком на прибуток для банків 50%, фінансових компаній до 25% і обіцяють провести реформи в митниці та в Бюро економічної безпеки. Начебто буде і скорочення видатків, і боротьба із тіньовими схемами. Ну що ж, віримо. Єдине, в чому можу запевнити, що все, що стосується роботи бухгалтера, як завжди, буде на наших ресурсах, докладно і своєчасно. Тож запрошую до спілкування на каналі. Якщо підпишетеся, будемо вдячні, а від нас будуть нові відео. І сподіваюсь, ми заслуговуємо сьогодні на вподобайку. Бережіть себе, до нових зустрічей!